Як з такого фото швидко відретушувати таке фото? До речі, це нарощення моєї учениці після нашого онлайн-підвищення. А щоб зрозуміти прогрес, зараз покажу нарощення на ті самі очі, тільки місяць назад. Тобто це її до підвищення, а це вже після. Отже, для швидкої ретуші нам знадобиться Snapseed. Тут я спочатку обрізаю фото, щоб не ретушувати непотрібні частинки шкіри. Наступний етап після кадрування саме прибирання недоліків, тобто обираю точкову корекцію, приближую фото і забираю всі недоліки, які мені не подобаються. Увага, вії не чіпаю, лише шкіру. З цим інструментом головне не переборщити, бо так сильно можна замилити фото, що буде недоречно, неприродньо та не естетично. Після того, як прибрала недоліки, обираю фрагменти і висвітлюю ті участки фото, які мені хочеться освіжити.
Або просто освітлити темні частини шкіри, чи взагалі фото, можливо, десь у вас тінь.
Додатково мені тут захотілося висвітлити очі. Додаю світлості білку, а також радужки, для того, щоб очі у нас були більш виразними.
На щоці я бачу дуже багато пор, прибирати їх
точковою корекцією не вийде, я дуже сильно замилю, тому краще просто зменшити структуру. Знову ж таки, через інструмент фрагменти. За необхідності ще раз передивлюсь фото і проводжу додаткові дії, можливо, прибрати недоліки, можливо, за рахунок фрагментів де висвітлити, десь затемнити, десь додати або зняти структури, яскравості, насиченості, кольоровості. Тобто це вже все на ваш розсуд. Далі за допомогою баланса білого я додаю або зменшую тепло, тобто так, як мені хочеться. Я в даному випадку хочу додати тепла. Загалом все подобається, єдине, що хочеться додати, так це текстури. Тут я відкриваю PicsArt і вигружаю зарані збережене фото від Snapseed, обираю ефект Noise, зберігаю фото. Далі в PicsArt я роблю відміну цього ефекту і через «Додати фото» додаю фото, яке зберегла з цим ефектом, і наложую зверху на попереднє фото. І обравши ластик, стираю там, де у нас вії. Тобто збираю ефект зернистості саме з вій. Отже, результатом такої ретуші є прибирання недоліків на шкірі, висвітлення або затемнення певних участків, додавання текстури і додавання кольору. Ця ретуш легка, проста і дає гарні результати. Чи не правда?